Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, і ми будемо з вами підбивати підсумки двадцять другого року. Року, який був складний для всіх нас, який, я сподіваюся, буде вже найгіршим роком, який ми зустрінемо у своєму житті, і все погане залишиться у ньому. А в двадцять третьому році, в наступних роках, нас очікує лише найсвітліше, найкраще, найдобріше, що може статися у цьому світі. Отже, у цьому році, у минулому вже <laughs> році, у двадцять другому році, я собі планувала певну кількість прочитаних книг, я планувала деякі книги, які конкретно хотіла би прочитати, і зараз ми поговоримо, що, як склалося, а також я зробила, не можу сказати, що номінації. У минулому році я за номінаціями аналізувала свій прочитаний рік, але в цьому році я їх передивилася, і мені здалося, що вони вже трошки не актуальні. Тому я обрала деякі питання, завдяки яким я підбивала підсумки першого півріччя двадцять другого року і дещо додала від себе зараз. Тому все буде зрозуміло далі, тож поїхали. На початку двадцять другого року я собі планувала прочитати більше тридцяти книг. І я встигла прочитати тридцять шість та два комікси. І, в принципі, я не очікувала цього результату, бо два місяці в мене взагалі були абсолютно не читацькими. У березні я прочитала одну книгу, у квітні я також прочитала лише одну книгу. І, в принципі, думала, що, ну, напевно, цей рік – це не рік книг, але, в принципі, потім мені почали траплятися книги, які мене затягували в свій світ, і мені було цікаво в них занурюватися, читати цікаві історії. Для себе особисто, для мене було неочікуваним те, що я прочитала десять книг нонфікшену. Це був взагалі, мені здається, перший рік, коли я почала читати нонфікшн так активно, і мені сподобалося, оскільки я зрозуміла, що я просто коли намагалася читати нонфікшн раніше, я обирала не ті книги, які мене, в принципі, цікавлять. Чомусь в мене було таке уявлення, напевно, шаблони, що нонфікшн – це більше щось про пізнання себе, щось мотиваційне, щось таке, що має навчити мене, як правильно жити. Але насправді я зрозуміла, що взагалі в мене було зовсім обмежене сприйняття, і я знайшла ті книги, які більш підходять мені на цей момент, під мій настрій, під мої інтереси, і я була цьому дуже рада. Що стосується тих книг, які собі конкретні я запланувала, то тут в мене Не все пішло за планом, оскільки з дев'яти конкретних книг я прочитала лише шість, і серію «Відьмак» я собі також планувала дочитати, але насправді ні. Насправді я зрозуміла, що якось я перегоріла. І, можливо, повернуся у двадцять третьому році, можливо, цю історію залишу на, на майбутнє. <laughs> Хто його зна, але якось було в мене в січні таке бажання продовжити знайомитися з історією Відьмака, але, але вона зникла. Воно, це бажання. І щодо конкретних номінацій, категорій, то тут в категорії «Неприступна книга» я можу виділити книгу Стівена Кінга одинадцять двадцять два шістдесят три. Я намагалася за неї взятися двічі. Я прочитала першу главу і, і все. І мене взагалі не зачепило. Я планувала її прочитати, записувала собі в плани на двадцять другий рік, але мені здається, чи то все ж таки Кінг не мій автор, можливо, мені не варто зараз братися за його творчість, можливо, колись у майбутньому я до неї повернуся. Безмежно поважаю цього дядька, він молодець, класний, класна людина, як виявилося, оскільки він підтримав Україну в наш нелегкий час під час війни, але ну, творчість мені його не дуже. Можливо, я повернуся вже у майбутні роки, бо в двадцять третьому році я Кінга читати не планую. Найбільшим розчаруванням для мене залишилася книга «Таємниця номера шістсот двадцять два» Жоеля Діккера. Я вважаю це найгіршою книгою автора і, в принципі, мені здається, що ця історія, на неї взагалі не варто витрачати свій час. Бо є більш круті та цікаві детективи, де немає такої кількості води та нелогічних вчинків персонажів. І таких типових і взагалі нецікавих персонажів. Ну просто я багато вже чого сказала про цю книгу в окремому відео. Якщо його ви ще не бачили, то пропоную передивитися. І, в принципі, все. Ми закриваємо на цьому це питання. Найгіршою книгою, безперечно, була ця саме ця книга. Ніщо більше не переплюнула це розчарування, яке я отримала під час прочитання останнього роману Жоеля Діккера. А от найбільшим сюрпризом для мене стала книга, яку я просто схопила з полиці в книжковому магазині, щоб її прочитати в дорозі. І вона виявилася надзвичайно цікавою. Я кажу про Толок Інгеборги, ця книга, вона малесенька, вона при цьому вмістить в собі багато таємниць та цікавих роздумів головного героя. Ми можемо пізнати головного героя протягом всієї історії та розкрити його найпотаємніші частини його душі. І насправді у тому форматі, якому автор зображає цю історію, те, як він поступово розкриває думки головного героя, все це для мене стало сюрпризом, можливо, тому що нічого не очікувала від цієї книги взагалі, але так, я була приємно вражена, коли все ж таки дочитала цю книгу до кінця, і мені здається, що я декілька разів в своїх відео про неї говорила та радила її на неї звернути увагу. Якщо ще цього не зробили, то, будь ласка, <laughs> є ще такий варіант такої книги, але вона непроста, вона така трошки темненька та у дечому... От, тобто там немає щастя та позитиву, якщо у вас настрій читати щось більш світле та добре, то, то це не цей варіант. Найкращим новим автором для мене став у цьому році, у двадцять другому році, Колсон Вайтхед. Я прочитала два його романи, хоча взагалі про нього не знала і не планувала читати, але «Нікелеві хлопці» та «Підземна залізниця» залишили класні після себе враження, чудовий післясмак. Я дуже хочу слідкувати надалі за творчістю цього автора, бо мені здається, цьому авторі мені сподобалося, що він не просто зображує історію людей, якісь вигадані історії, зображує непрості стосунки, які можуть статися між людьми, але він також зачіпає важливі історичні факти, історичні моменти, і крім того, що є можливість прочитати якісний твір, ти ще можеш більше дізнатися про історію, зокрема США, та важких та важливих подій, які відбувалися у цій країні протягом декількох століть. Отже, так, це в мене взагалі не було ніяких сумнівів, коли я обирала найкращого автора для мене у двадцять другому році, це, знову ж таки, Колсон Вайтхед. Книга, яку я б хотіла перечитати, це книга «Наглядати та карати» Мішеля Фуко, оскільки, як я вже казала, коли робила огляд на цю книгу, мені здається, що ця книга настільки глибока, що поступово треба для себе її відкривати кожного разу, коли до неї, за неї берешся. Бо я впевнена, що не все зрозуміла, не все, не всім прониклися до кінця, і тому, можливо, не у двадцять третьому, можливо, у двадцять четвертому році я її перечитаю і буду, мені здається, більш уважною та прискіпливою під час читання, бо, бо є в чому розібратися у цій книжці. У категорії номінації «Книга, яка змусила мене плакати», в принципі, я для себе відкрила те, що я досить багато плачу, і Навіть я порахувала, що десять книг у цьому році змусили мене так, у тому чи іншому випадку плакати. І серед цих книг я хочу особливо виділити книгу «На західному фронті без змін» Еріха Марія Ремарка, оскільки під час читання цієї книги я плакала декілька разів. Ця книга сповнена болю та втрат, тому, звісно, воно, всі ці події викликали в мене сильні емоції. І я не могла стримуватися. Чому стримуватися взагалі треба, я не знаю, оскільки якщо книга викликає такі відчуття, почуття, то я гадаю, що можна їх виражати як, як, як виходить. І також я обрала книгу, яка зробила мене щасливою, це «Різдво з червоним кардиналом» Фенні Флек. Я обирала цю книгу спеціально для того, щоб знову пережити позитивні емоції, як минулого разу, коли я її читала, і тут було просто десять з десяти я потрапила в настрій. Так, вона надзвичайно позитивна, ця книга, ця історія. І, можливо, я тут ще думала додати «Чоловік на ім'я Уве», оскільки, в принципі, в деяких моментах теж там книга розповідає про взаємодопомогу, про добро людей, про любов, але, в принципі, мені здається, що історія Уве, вона більш трагічна у дечому, а «Різдво з червоним кардиналом», вона така більш казкова, тому так, ця книга, вона може викликати позитивні емоції та посмішку. Найгарнішою книгою, яку я придбала у двадцять другому році, я, безперечно, вважаю книгу про тиранію. Я її вам декілька разів показувала, і мені здається, що вона надзвичайно красива. Автори, вони дуже сильно постаралися, щоб зробити її максимально якісною. І мені подобається не тільки її читати, але й розглядати ілюстрації. Вона однаково цікава та красива, і про неї можна дуже довго говорити. Краще взяти один раз до рук і насолодитися читанням та спогляданням цих ілюстрацій, ілюстрацій до історії, яку розповідає Тімоті Снайдер. І наостанок я залишила категорію, номінацію «Найкраща книга». Довго думала, обирала, насправді в мене було декілька варіантів, і тут я вирішила обрати одразу дві книги, оскільки чому б ні. І одна з книг, я, безперечно, про неї вже декілька <laughs> разів говорила, я декілька разів, ви зрозуміло, говорю про те, що мені <laughs> подобається, не можу я перестати про них говорити та згадувати про ці книги. І перша книга – це «Нікелеві хлопці» Колсона Вайтхеда. Я прочитала опис до цієї книги в книжковому магазині, в онлайн-магазині, і просто зрозуміла, так, це, це те, що мені потрібно, я хочу читати цю книгу, і я не розчарувалася, не знаю, можливо, це на якомусь іншому <laughs> рівні, відбувся цей контакт з книгою, але так, я також хочу її перечитати у найближчі роки і з задоволенням зберігаю її на своїх книжкових полицях та ділюся з друзями та знайомими, яким це цікаво. І друга книга, вона дуже схожа за темою та настроєм, але все ж таки історії вони є різними. Це «Ловець повітряних зміїв», і я не знаю чому, але, але вони надзвичайно дві ці книги справили на мене величезне враження, і я була на такому піднесенні, коли їх читала, бо розумієш, скільки емоцій вклали сюди автори, і біль, і сум, і страждання, і несправедливість, і втрачене дитинство, і все-все-все. І там, і там автори розповідають про хлопців, про підлітків, про дорослішання, про переосмислення деяких речей. І я не знаю, <laughs> якщо ви ще не бачили ці книги, якщо ви ще їх не читали, то, будь ласка, зверніть на них увагу, особливо для мене це, ці книги були най-най-най-найкращими. Безперечно, є ще книги, які мені також дуже сподобалися. Я думала навіть зробити окреме відео, де розповісти про всі книги, які мені сподобалися, але насправді я вже і так протягом року вам розповідала про них і залишала свої враження. Тому, тому напевно, в мене залишилися от такі підсумки для двадцять другого року. І вже в наступному відео, відео я вам розповім про те, які книги я хочу читати у наступному році. Я вже їх обрала, я вже намітила собі шлях, і як я вам також у попередньому, здається, відео казала, що у наступному році я хочу більше читати тих авторів, яких я вже знаю, з якими я вже знайома, яких я вже люблю. Хочу мати певну стабільність у читацькому своєму житті. Отже, дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, якщо ви не підписалися, оскільки статистика, вона мені все розповіла, і аж майже шістдесят відсотків моїх глядачів, вони не підписані на мій канал. Тому виправляйтеся, оцініть це відео, якщо воно вам сподобалося, і залишайтеся разом зі мною на каналі ЧИТАЙмося. Ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!